Вони боролись за Україну звитяжно та мужньо і гинули, як герої на полі бою, палаючих хатах, вистрілюючи у ворога останні набої серед уже мертвих бойових побратимів. Молоде життя цих юнаків та дівчат було сповнене небезпеки і минало у палаючому від вибухів лісі, у закиданій гранатами криївці та залитих кров'ю в'язничних камерах. Їхня боротьба була правдивою та щирою, і вони назавжди залишаться у нашій пам'яті героями. Боротьба українців у минулому сторіччі проти польського, московського та німецького окупанта тривала десятки років. Мужня, сильна духом, незборима українська нація – одна із небагатьох, хто кинув виклик найпотужнішим на той час німецьким та російським окупантам. Без будь-якої зовнішньої підтримки, лише надзвичайно люблячи свою батьківщину, українське лицарство мужньо стало до бою проти чужинців. Як результат цієї довготривалої героїчної боротьби проголошення у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році незалежності України.